Усім привіт! Є такий момент, коли потрібно додати предмет під потрібним ракурсом, а знайти таку картинку дуже важко. Та за допомогою blender можна вирішити цю проблему, закачавши безкоштовний проєкт моделі і під потрібним ракурсом відрендерити предмет у PNG. Так от, зробити це дуже легко. Запускаємо Blender, відкриваємо проєкт, який заздалегідь завантажили. Виставляємо потрібний ракурс та додаємо камеру, якщо її у вас немає. Зазвичай вона є. Тиснемо Додати. Камера. Переходимо в огляд камери для зручності та виставляємо потрібний кадр. Далі переходимо в режим огляд вікна рендер, щоб побачити, як лягає світло. Так як у мене його немає, тиснемо Додати. Сонце. За потрібності розміщаємо його так, як вам потрібно. Далі тиснемо властивості виводу та переходимо ось сюди. Обираємо формат файлу PNG, а колір RGBA. Глибину кольору та стиснення на ваш розсуд. Після цього переходимо у властивості рендера. Відкриваємо гілку Фільм. І ось тут ставимо пташечку Прозоре. Далі в головному меню тиснемо Рендер, Рендер зображення, ще раз зображення і Зберегти як. Даємо довільну назву і тиснемо Зберегти зображення. І тепер ми можемо додати предмет у наш проект у Photoshop. Як бачимо, він без зайвого фону і з потрібним нам ракурсом, що дуже полегшує нам роботу. Якщо тобі сподобалось відео, тисни вподобайку та підпишись, якщо не зробив цього раніше. До нових зустрічей!